Всім здорово, пацани. Сьогодні розпаковка цієї коробки. Да, странно. Тут є два телефони від із, не, із, один із них вісім і один Android, тобто, мій, е, тобто телефони. Тут привезли мені посилки. От. Тут у нас два телефони. Один це Ergo, яких нема батарейки. Ой. Тут нема батарейки, но ну то нічого, ми закажемо. Далі це ось так. Ось такий пакетик. Так. Він каже, що це робочий. Ще. Сказав, що трошки сильно треба закривати, бо важко Відкри... відкривається. Тобто закривається важко. Тут можна закласти сімку. Ну, вже тут трошки пластилін. То, то всіх може бути. Сімку очищував я. Сейчас, секунду. От я заклав. Робочий, він сказав. Включаємо, тестуємо. О, все працювало. Він каже, я кажу, що це дві тисячі тринадцятий, да. Що тут мішає? Тут нічого не придумано було. Тут час і дата, да. Ну да, все заново. Так, ще настрою годинник. От я все настрою, година нормальна. Тут у нас я поміняв. Що за херня, блядь? Ми обіцяли раніше, що ми раніше хотіли оцей смартфон Sigma, бо він вже поломлений, да. Він прощає. Тут у нас є калькулятор. Тут множити можна. сорок вісім тисяч. Так. Тут є журнал виклик. То я дзвонив.
Я його не заказав, але мені подарили. Да. Тут є настройки. Зараз ще покажу вам пам'ять. сім два. сімнадцять контактів. Номер десять. Ф... ФДН. ФДН. Номери ФДН. Контакти повідомлень десять. Чо? А чо? А сам телефон? <laughs> Це дуже смішно. Так, є. Тут є секундомір. Йой, що так потерта камера? Помита камера. А от як робить. Це, це просто сорок F P S. Тут світовий час, це у нас Київ, Афіни, Гельс... Гельсінки, Стамбул, Істамбул, Кейпа. Нічого ні хрена не бачу. Бухарест. Крейзі Сама... Самаденс. Ще що за херня? Таймер. Ну не мийся. Ну камера, бля. Во є. Тут можна встановити таймер. Я, наприклад, поставлю на одну секунду. Тут калькулятор є, ми вже дивилися. Тут календар дві тисячі тридцять п'ятий тиждень, що ли? тридцять п'ятий тиждень. Последний день літа. А от є повідомлення. Вихідні, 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 блях. Створити нові повідомлення. Кому? Звісно, що Яні. Або мамі. Ну, не буду. Тут у нас ігри є. Два ігри. Один із них Сухор Квест, другий це Судоку. Ну, ми попробуємо Судоку. Ми не охренели.
Тут я ставлю. Тут паузы йдуть. Окей. Тут є вихід. Quit. Окей. Тут є вихід. О, радіо. Ще не. МП радіо. А, треба навушники включити. Установки, установки. То не установки. А тут на, через Bluetooth не можна підключати. Контакти. Контакти є у нас. Класно. Тут далі, ви самі знаєте, тут у нас пазл є. Це не пазл, це програми. Е, конвертер. Конвентер. Конвертер. Поняв? Це валюта, це довжина, там вага, там об'єм, площа, температура. Температура тридцять шість і три. тридцять шість. Їх п'ять. Блін. Блін. тридцять шість. Ёлки-палки. А. Угу. І шість. дев'яносто сім градусів. Піпець. <clears throat> Окей. Тут є площа сантиметрів. Тут можна міняти. Метри. дванадцять метрів. Це сто двадцять сантиметрів. Значить, получается сто двадцять метрів. Да, вот именно. Чи ні? Чи тисяча двісті метрів. Напишіть в коментарі. А, кілометр. Я думаю. Тут нічого не видно, то все мита камера.
Тут є відсотки, но от такий звук. Блін. Що так? Але тут два G, реально. два G в дві тисячі десятому, і можна його так покласти, як моделька Samsung. Це якраз модель, коли ти згибаєш, тако робиш. То, наприклад, ти тако робиш. Тако робиш. І тако робиш. Це неудобно, но він підтримує на, на, на Android теж. Трошки на Android. На Android. На Android один? Чего? Да, реально на Android, на Android, на Android один крапка шість або один крапка нуль. Ну да, ви звичайно кажете. От, наприклад, смартфон дуже топовий, по-перше. По-друге, у нього пам'яті шістдесят чотири гігабайти і тридцять два, а і є ще тридцять два гігабайта. Ой, не гігабайта, а, а мегабайта. Я, я трошки путаю. Мегабайт. А гігабайти не добавлять. К сожалению, не підтримує S D-карта, но підтримує в інших телефонах. Я так думаю. Ось так він виключається. Хлоп, і він виключився. А хоп. Блін. Блін. Він розбив. Все. І він включається. Є сім-картка два G. Сімка два. Блядь. А що за фігня? Ого. Що закрию. Так. Скигаємо карту. Ще все положу.